Вітаю вас сьогодні про страхи. Боятися чи не боятися. Мати страх – це нормально. Якщо ви маєте страх, це про грамотність, це про здорову систему, яка у вас є. Коли страх стає таким, що з цим, ну, треба працювати або бажано від цього відходити. Це коли страх стає деструктивною моделлю вашої поведінки, ваших реакцій. Коли це виходить? Це коли страх починає впливати на ваше рішення або на ваші вибори в житті. Коли страх посідає головним, ну так, на корону ви коронували страх, і він каже, що робити, що не робити, куди йти, куди не йти, з ким дружити, з ким не дружити. Тоді це е, деструктивна модель, і рано чи пізно вона приводить, ну, до розрухи, і вона приводить до травмування. Якщо ви не бажаєте, щоб ваші страхи е, роздолбували ваше життя, е, то саме такі, да, деструктивні, не система страхів як такової, е, подив... треба знайти, чому саме те, цей страх. І зазвичай, якщо ми так уважно пропрацьовуємо, і, ну, мій досвід роботи з клієнтом показує, що є два типи страхів таких. Свідомий, тут проще працювати, але складніше несвідомий, тобто той, що знаходиться в несвідомому, десь там, ну, там далеко, і ми його не відчуваємо, а він, як сірий кардинал, управляє нашим життям. Бажаєте перевірити, діагностувати і перевірити на такі несвідомі свої страхи, приходьте, записуйтесь на сесію і діагностуємо, і тоді ви вирішите, що з ним робити і як з ним робити. Дякую, до побачення.